Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про М-коди для керування обертанням шпинделя. Допоміжні коди М03 та М04 призначені для керування обертанням шпинделя. Єдина різниця між цими двома кодами полягає в напрямку обертання. Код М03 відповідає за пряме обертання за годинниковою стрілкою. Код М04 за зворотнє обертання проти годинникової стрілки. Орієнтація обертання визначається, якщо дивитися в негативному напрямку осі Z, тобто зі сторони шпинделя у бік заготовки. У сучасних токарних верстатах ріжучий інструмент може бути встановлений як правий, так і лівий. Відповідно, для правих різців використовується обертання за годинниковою стрілкою М03, а для лівих проти годинникової стрілки М04. Досвідчені наладчики та програмісти, які прагнуть скоротити машинний час, часто налаштовують інструмент так, щоб обертання шпинделя завжди було в одну сторону, здебільшого в напрямку М03. Це дозволяє уникнути частих зупинок шпинделя для зміни напрямку та робить процес більш стабільним і ефективним. У такому випадку шпиндель зупиняється лише для встановлення нової заготовки. Також варто врахувати, що в токарних верстатах може бути опція обертати один або два шпинделі, а також привідний інструмент. Тому після призначення напрямку обертання М03 або М04 та числового значення обертів через адресу S потрібно вказати, який саме привід вмикається. Наприклад, на верстатах DN Solutions для активації різних приводів використовується адреса P. P11 активує головний шпиндель, P12 активує привідний інструмент, P13 або P21 активує сабшпиндель, допоміжний шпиндель, залежно від компоновки конкретного верстата. Це обов'язково потрібно враховувати при програмуванні, щоб уникнути помилок у роботі приводу. Якщо ж потрібно увімкнути синхронне обертання обох шпинделів, наприклад, для операцій перехоплення, відрізки або одночасного оброблення з обох сторін, зазвичай використовуються спеціальні коди М203, М204 та М205. Ці коди дозволяють налаштувати режим синхронізації між шпинделями. Для задання частоти обертання шпинделя використовується адреса S. Після S вказується числове значення швидкості обертання у обертах за хвилину. Зазначимо, що більшість систем ЧПК сприймають лише ціле число після S. Зазвичай коди М03, М04 та S розташовуються в одному кадрі програми. Наприклад, у кадрі номер 20 шпиндель почне обертатися у прямому напрямку зі швидкістю 1000 обертів за хвилину. На деяких верстатах, зокрема токарних з великою потужністю, є механічна коробка швидкостей. Для перемикання діапазонів обертання шпинделя використовуються додаткові М-коди. М41 – низька передача, М42, М43 – високі передачі.
Це необхідно для того, щоб уникнути перенавантаження шпинделя під час обробки. Наприклад, у кадрі номер 20 активується низька передача за допомогою команди М41. А в кадрі номер 25 шпиндель починає обертатися зі швидкістю 150 обертів за хвилину. Коди М03, М04, М05, а також коди налаштування приводу P11, P12, 13, 21 та передач М41, 43 є обов'язковими для правильного керування обертанням шпинделя та привідного інструменту. Їхнє правильне використання дозволяє не лише підвищити ефективність обробки, а й уникнути поломок та скоротити машинний час. Дякую за увагу. У наступному відео ми поговоримо про М-коди для керування подачею ЗОР. До нових зустрічей!